Доброго вечора, дорогі краяни! Щиро вітаю вас із зеленими святами, з Днем Святої Трійці. В ефірі телевізійні новини Калуша, в студії Олександр Смаль. Міжнародний день захисту дітей – це чудове свято радості і надії. Адже саме у своїх дітях люди зазвичай хочуть бачити здійснення власних мрій і сподівань. Цього дня проводяться різноманітні святкові заходи для найменших, напевно, по всіх українських містах. Кожна людина від народження має право на щасливе дитинство. Тому турбота про дітей, захист їхніх прав є одним з найголовніших обов'язків дорослих. Міжнародний день захисту дітей вперше відзначався у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. В Україні він офіційно введений указом президента від тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. І відтоді відзначається, як і в усьому світі, щорічно першого червня. Проте святкові заходи, що організовуються для дітей, зазвичай охоплюють кілька днів. Так, другого червня відбулося загальноміське дитяче свято у Долині. Впродовж трьох годин на центральному майдані міста дарували долинянам свою творчість кращі дитячі мистецькі колективи та окремі виконавці. І свято дійсно вдалося.
Цього року, розумієте, в зв'язку з фінансовими труднощами ми взагалі думали провести його дуже скромно. Але керівники танцювальних гуртів, керівники музичної школи, художньої школи кажуть, давайте проведемо, нам багато не треба, тому що ми хочемо показати справді, що за рік ми зробили. І коли такі колективи хочуть, то, звичайно, потрібно до них йти, звичайно, потрібно допомогти. І ми походили по спонсорах, ніхто ніколи не відмовив. Я дякую В'ячеславу Анатолійовичу Кредісу, що допоміг. І дякую всім магазинам підприємцям, які допомогли в Долині. І, ну, звичайно, найбільша подяка – це неофіційному спонсору прогнозу погоди.
Коли я почув, то благодійна фундація Кредісова прийняла рішення підтримати. І сьогодні, знаєте, як знак Божий, бо діти – це від Бога. Сьогодні таке свято, я, знаєте, рідко буває, щоб я міг три години простояти на одному місці. Так от я три години сьогодні дивився на виступи дітей. Знаєте, та енергетика, та чистота в поглядах, в діях, ти розумієш, що ти точно маєш їх захищати. Тому як можна це не любити?
З концертними номерами виступили вихованці Долинського районного будинку культури, підліткового клубу «Прометей», Долинської і Вигодської музичних шкіл, Долинської художньої школи, танцювальний колектив при вечірній школі Римо-католицької парафії. Кожен учасник свята отримав пакет із солодощами, а колективи – подяки. Завершилося дійство дитячою дискотекою. Подібних заходів місцевий відділ у справах молоді та спорту планує провести чимало. На черзі День молоді, далі різноманітні спортивні змагання, потім День Незалежності. Одним словом, літо дійсно гаряча пора.
Нещодавно відбулося засідання міського методичного об'єднання педагогів-позашкільників на тему «Проектні технології в позашкільному закладі. Творчий учнівський проект – сучасний ефективний метод самореалізації особистості школяра». Захід відбувся на базі Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Голова міського методоб'єднання педагогів-позашкільників Оксана Бігун у вступному слові наголосила на ефективності використання проектних технологій у навчально-виховному процесі позашкільних навчальних закладів та основних вимогах до написання і оформлення творчого учнівського проекту. Найбільш цікавою і захоплюючою була практична частина засідання, на якій представлено захист восьми учнівських проектів. Їхніми авторами є вихованці гуртків Центру науково-технічної творчості учнівської молоді, радіоелектронне конструювання Дмитро Петренко, мистецтво декорування Віталія Гарматій, авіамоделювання Іван Костюк, юні друзі природи Лілія Ляхович, судномоделювання Віталій Бейко, Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, Джерело Ольга Воробель, Макраме Любов Ткач, а також учениця дев'ятого А класу шостої школи Ольга Олійник. Автори проєктів отримали подарунки. У виставковій залі міста триває виставка калуських художників під невипадковою назвою «Портрет». Вперше в одній експозиції зібрано винятково портрети.
В день відкриття виставки привітати калуських митців прийшли чимало калушан. Зокрема, начальник управління культури Калуської міської ради Антоніна Попадюк подякувала митцям за плідну клопітку працю і організовану виставку. Директор музейно-виставкового комплексу Уляна Паньо висловила сподівання, що дану виставку відвідають чимало калушан і гостей міста, адже вона є досить оригінальною.
Справді оригінальна виставка, такої ще не було в цих стінах. Можливо, це якась нова тенденція в розвитку виставкової зали і взагалі виставкового мистецтва, тому що виставка, яка має певну концепцію, виставка, яка має кураторів своїх, і виставка, яка, я думаю, буде результативною в підсумку і по відвідуванню.
Варто зауважити, що за роки функціонування виставкової зали було багато різних виставок, та такої ще не було. Ідея відкриття такого заходу належить художнику Володимиру Романіву. У цьому йому допоміг колега Степан Бака. Тут налічується більше ста портретів двадцяти калуських художників. Їх малювали олівцем, аквареллю, олією, є і скульптурні твори. На багатьох портретах можна впізнати і портрети знайомих калушан. Також тут є і автопортрети та дружні шаржі. Дана виставка триватиме ще протягом червня.
Одним із найбільш мальовничих куточків Прикарпаття цілком заслужено вважається Осмолода, що на Рожнятівщині. Ця місцина має славу туристичної мекки ще від часів Австро-Угорщини. Тут завжди були раді гостям, а подивитися справді є на що. Надзвичайно мальовничі краєвиди, цілюще гірське повітря, чудова місцевість для розвитку зеленого туризму. Тут є все, щоб чудово відпочити душею і тілом. Все, окрім пристойних доріг, якими сюди можна добратися. Місцеві мешканці користуються різними видами транспорту і завжди раді гостям.
Для най, найперше дороги. Зробити дороги. А так усе туди, все чистенько, свіжий воздух, горе. <laughs> Це та.
Територія Осмолодської сільської ради, куди входять села Осмолода, Кузьмінець і Тиньків, разом із лісами становить понад сорок тисяч гектарів і є найбільшою на Рожнятівщині за площею, але найменшою за населенням. Розташована у Горганах, у високогірній долині найчистішої річки Європи Лімниці. Між Осмолодою і Кузьмінцем знаходиться урочище Підлюте, відоме ще з австро-угорських часів як місце відпочинку і лікування, що зумовлювалося великою кількістю багатих на сірководень природних мінеральних джерел. Наприкінці дев'ятнадцятого століття тут було закладено літню резиденцію митрополита Андрея Шептицького. Зараз це реколекційний комплекс Івано-Франківської єпархії У Ге Ка Це. Чудових місць для відпочинку в Осмолоді багато.
У нас є відпочинкові бази, є така відпочинкова база, як Вільні вітри, є пансіонат Ганс, є садиби, зелені садиби, які приймають туристів, радо зустрічають. Є такі відпочинкові, просто місця для відпочинкові, як Підлюти, є Трикутник. На нашій території є десять лісництв, які також приймають для відпочинку туристів, створюють їм всі умови, які необхідні.
Відпочивальники у цій чарівній місцині можуть не тільки насолоджуватися навколишньою нерукотворною красою, а й почути задушевну українську пісню у виконанні талановитих самодіяльних колективів.
Багато дуже тут і художньої, художня самодіяльність розвивається, багато колективів художньої самодіяльності. Але якщо їм дати таку потугу, наприклад, зокрема, так як нам от, на даний час допомагає Кредісов, ми вже є учасником, дуже гордимося у благодійній фундації Кредісова. На даний час от ми постарали костюми за допомогою, хоч у нас і так є костюми, але держава обов'язково повинна приймати таку участь, аби оцей край мальовничий зробити таким, аби тут були І аби узнали тут красу не лише наші краяни, не лише наші українці з усієї нашої славної України, а й би приїжджали сюди і з-за границі, і аби чарував, милував їх слух, оця, милував їх зір, оця краса нашого краю.
Коли була створена благодійна фундація Кредісова, одна з основних ідей не просто роздавати гроші, а притягувати їх на Прикарпаття. І тому от мій аналіз привів до того, що, можливо, один, одне з найбільших джерел додаткових надходжень – це є те, що називається словом зелений туризм. А що то є зелений туризм? Подивіться, що зараз за мною. Подивіться на ці фантастичні краєвиди. Я вам хочу сказати, той, хто цього не бачив особисто, от як я зараз бачу, він, він навіть по телебаченню це не відчує. Тому я хотів би сказати, що прийняв рішення максимально пропагандувати ідею зеленого туризму. А для того, щоб додатково це зробити, крім того, благодійна фундація Кредісова спонсорувала, є такий дуже відомий е, груп, гурт «Братове», чоловічий, е, який надзвичайно гарно співають. Я думаю, що ви почуєте чи вже чули про це. От ми спонсорували одяг для того, щоб коли виступають наші українські співаки, щоб у всіх було відчуття, що щось надзвичайне.
Благодійна фундація Кредісова намагається підтримувати в Осмолоді зелений туризм. А ще тут привабливе місце для пішохідного туризму. Є вихід на гірські масиви – Ігровець, Сивуля, Грофа та інші. А щоб туристи почувалися в безпеці, у селі знаходиться спеціалізований рятувальний загін, готовий завжди прийти на допомогу. Вихованці відділення дзюдо Калуської дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» вдало виступили на четвертому міжнародному турнірі з дзюдо, який відбувся нещодавно у місті Сторожинець Чернівецької області. Учень Калуської гімназії Володимир Возняк став чемпіоном змагань. двадцять шостого — двадцять сьомого травня у місті Сторожинець відбувся четвертий міжнародний турнір з дзюдо серед юнаків дві тисячі першого — дві тисячі третього років народження на призи Сторожинецької міської ради з нагоди святкування Дня міста. У змаганнях взяли участь команди з десяти областей, а також з Молдови і Румунії. Загалом понад двісті п'ятдесят юних спортсменів. Після урочистостей на татамі розгорнулася безкомпромісна і захоплююча боротьба за звання найсильніших. В результаті впертих і напружених двобоїв чемпіоном змагань у ваговій категорії до тридцяти п'яти кілограмів став учень Калуської гімназії Володимир Возняк. Третю сходинку п'єдесталу пошани посів шестикласник третьої школи Тарас Перегуда у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів.
З незначним рахунком поступилися суперникам у важких сутичках, хоча були близькі до здобуття бронзових медалей. Учень загальноосвітньої школи номер три Назарій Гнитка та представники десятої школи Андрій Ковальчук, Володимир Гречин, Павло і Петро Метеньки. Вони зайняли п'яті місця. Володимир Возняк і Тарас Перегуда нагороджені кубками, медалями, дипломами і вимпелами відповідних ступенів Сторожинецької міської ради. Всі учасники змагань отримали пам'ятні вимпели та афіші від міського голови Сторожинця. В День захисту дітей першого червня відбулися фінальні зустрічі турніру з міні-футболу серед вуличних і дворових команд на призи торгової мережі «Гостинний дім». За головний приз – квитки на один із матчів Євро дві тисячі дванадцять боролися вісім команд-фіналістів.
Як повідомлялося раніше, з чотирнадцятого травня стартував дитячий турнір з міні-футболу серед вуличних та дворових команд на призи торгової мережі «Гостинний дім». За основний приз – дев'ять квитків на один із матчів Євро дві тисячі дванадцять виявили бажання поборотися рекордна кількість учасників, а саме сімнадцять команд з Калуша, одинадцять команд з Коломиї та по шість з Косівського та Надвірнянського районів. Провівши турнірні зустрічі у всіх місцях, де розташовані крамниці торгової мережі «Гостинний дім», до фіналу увійшли вісім команд.
Сьогодні стартує фінальний турнір, підсумковий вже фінальний турнір на призи торгової мережі «Гостинний дім». Команди будуть боротися за головний приз дев'ять квитків на один з матчів, не на один з матчів, а на конкретно матч Данія-Португалія у місті Львові, який буде проходити тринадцятого червня. Думаю, що погода нас не підведе, дасть провести все нормально і хочу побажати просто командам, які до нас приїхали і вже почали свою гру, щоб переміг сильніший і переміг в чесній боротьбі.
Честь нашого міста у фіналі захищали команди «Спарта» та «Блок Текс». Їхніми суперниками були юні футболісти із сіл Рожнів та Кути Косівського району, четвертої школи та гімназії міста Коломиї, а також команди сіл Ланчин та Білі Ослави Надвірнянського району. За результатами проведених матчів зустрітися у фінальному поєдинку за квитки на Євро здобули право Калуська «Спарта» та команда четвертої школи міста Коломиї. Слід зазначити, що ця зустріч була абсолютно безкомпромісною і гравці обох команд викладалися на повну, щоб перемогти. Основний час закінчився з рахунком чотири чотири, а тому суддівська колегія призначила серію пенальті. Цього разу фортуна посміхнулася коломийським футболістам, які переграли калушан в один м'яч і здобули право побувати на Євро дві тисячі дванадцять у Львові.
другого червня на стадіоні «Хімік» відбувся фінальний матч відкритого Кубка міста з футболу, у якому зустрілися команди Хотіня та села Завадки.
Фінальний кубковий поєдинок планувалося провести на День міста двадцять сьомого травня. Проте тоді стадіон «Хімік» був зайнятий трьома футбольними матчами за участю жіночої команди «Нафтохімік» та двох складів еф ка «Калуш». Тому за Кубок міста команда Хотіня та Завадки боролися минулої суботи. Слід зазначити, що хотінські футболісти вибороли право виступати у фіналі, перемігши на своєму полі команду «Титан» з Мостища з рахунком чотири два. Другий фіналіст, команда села Завадки, визначився після матчу зі студентською «Свободою», перемігши останніх з мінімальним рахунком один нуль. Подивитися на фінальну зустріч першого в історії Калуша відкритого Кубка міста прийшли близько двох сотень глядачів. А шкода, бо подивитися на хороший футбол завжди цікаво. Спочатку обидві команди прицілювалися одна до одної, боячись помилитися, але уже за десять хвилин хотінці взялися до активних дій. Лише кілька сантиметрів врятували ворота команди Завадки від неминучого гола після удару Ігоря Федченка, який цілився у ліву дев'ятку. Перша невдача не засмутила хотінського нападника, і він все частіше навідувався до карного майданчика суперників. Врешті на тридцять восьмій хвилині Ігор Федченко опинився сам на сам з голкіпером Завадки і змусив останнього виймати м'яч з сітки воріт. Представники району також не сиділи на місці і організовували стрімкі контратаки, проте цього дня фортуна була не на їхньому боці. Після перерви хотінці зіграли активніше і на сорок дев'ятій хвилині матчу Ігор Федченко подвоїв рахунок з кутового удару. Третій м'яч реалізував Тарас Тимків, який тільки-но вийшов на заміну. А крапку у фінальному поєдинку поставив Андрій Огородник, влучний удар якого зафіксував незаперечну перемогу Хотіня з рахунком чотири нуль. Отож, перший кубок Калуша з футболу отримав прописку у Хотіні. Крім нього, переможці отримали також пам'ятні медалі, які їм вручив начальник управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Михайло Клим, та грошовий приз від міського осередку громадської організації «Студентська свобода». За словами голови міської федерації футболу Євгена Геренди, розіграш Кубка Калуша – це лише перший крок. Наступним кроком буде відкритий чемпіонат з футболу серед аматорських команд, який стартуватиме незабаром.
А зараз до вашої уваги оголошення. Шановні калушани, сьомого червня в Палаці культури «Мінерал» відбудеться концертна програма за участю камерного оркестру «Кантабіле» під назвою «Кантабіле з дітьми і для дітей». Початок програми о шістнадцятій годині. Вхід вільний. Управління культури Калуської міської ради. Це була вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалого робочого тижня. На все добре.